Оце в мене такі помідори. Бачите, які? Це в мене був коли ураган, він геть їх поклав. Добре, що в мене половина була підв'язана. Це мої такі помідорчики. Я вам зараз знайду помідори, які я думала, що то мене обдурили, що то пасльон якийсь мені дали. Такі от, бачите, такі листочки. Ну, геть як пасльон, бачите, ну не помідор. А десь в мене на ньому вже є маленький помідор. Ось, бачите, такі як пасльон. Я не знаю, що це було. Ось помідорки, а це такі як пасльон. Але на таких оцих пасльонових листочках чудернацьких, дивіться, які помідорки ростуть. Тобто це не пасльон, це помідор. Тільки що такі листочки, я не знаю. Я теж не знаю, що це за такі помідори. Тепер я хочу показати чудо на городі. Це мої кавуни. Бачите, я вирішила їх просапати. Думаю, стану, просапаю кавуни, поки є час. Досапаю до кукуруз, а тут помідори. Як вони могли, подивіться, які густо як. Я не можу поняти, звідки взялися тут помідори. Я їх взагалі не садила. І морква. Наче хтось ночі прийшов, понасіяв, вірите? Ну я взагалі, я в шоці. Дивіться, скільки помідор. Я тепер не знаю, що з ними робити. Чи розсаджувати, чи хай тут самі собі живуть, як їм хочеться. Бо буває таке, що самі насіються помідори, морква. Але сюди чоловік викачує вигрібну яму туди за кукурузу на поле, чи очищену. Чи може воно з вигрібної ями ці сімечки насіяти? Але в вигрібній ямі немає сімечок. Чудеса на городі. Дивіться, отака розсада помідор. Ну де вона взяла? Добре, що на городі залишилось місце, дивіться, яка. Ну, гарна така розсада. Залишилось місце після цибулі. Цибуля вже вирвала. Коротше, зараз буду садити ці помідори. Якийсь жесть. Слухайте, де воно взялося? Але розсада дуже хороша. Такі ножки, такі крепкі. Саме без поливу, без обробки, без нічого. Дивіться, це якийсь інший сорт, таке густе. Попробуй його посадити і нічого не робити. Інтересно, що з нього буде? Ось такий помідор. Не обламувати нічого. Засадили ми ці знайдені помідори. Ви знаєте, залишилось місце після цибулі, я її викопала. Такий великий, такий кусочок в мене був. Думаю, чим би його засадити? Візьму гірчицю. Ну, думаю, засію, ну, щоб не трава була, бо мені якось дико, як трава буде на городі. Але потім знайшла многолітку сіянку. Два рядка зробила на зелень на осінь. Знайшла дві картоплини старих, посадила два рядка на осінь молоду. Тут помідори знайшлися. Слухайте, ну це страшне. Боже провидіння, не іначе.